Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож у глибини людської психіки, туди, де ховаються наші найпотаємніші таємниці, страхи і мрії. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому ми так часто відчуваємо внутрішній розлад? Чому іноді здається, що всередині нас живе хтось інший, темний, незрозумілий, але водночас справжній? Карл Юнг, швейцарський психіатр і один із найвидатніших мислителів двадцятого століття, вважав, що в кожному з нас є світло і тінь. І справжнє щастя, справжня свобода можливі лише тоді, коли ми наважуємося зазирнути в цю тінь, прийняти її і зрозуміти. У цьому відео я поділюся з вами його мрачними, але чесними ідеями, які можуть не просто змінити ваше уявлення про себе, а й відкрити двері до нового життя. Готові? Тоді влаштовуйтеся зручніше, беріть чашку чаю чи кави і поїхали в цю тридцятихвилинну пригоду. Уявіть собі таку картину. Ви стоїте перед дзеркалом, ви бачите своє обличчя, знайомі риси, звичний вираз. Але чи бачите ви, хто ви насправді? Чи знаєте ви, що ховається за вашими очима, за вашими думками? Юнг казав, що самопізнання – це не просто погляд на себе ззовні, не поверхневий аналіз своїх дій чи слів. Це подорож углиб, у темні коридори душі, де нас чекають не лише приємні відкриття, а й ті куточки, які ми воліли б обійти стороною. Чому це так складно? Бо ми всі носимо маски. Маска хорошого друга, який завжди підтримує. Маска відповідального працівника, який ніколи не скаржиться. Маска люблячого члена сім'ї, який завжди ставить інших на перше місце. Але за цими масками ховається щось набагато більше – наші страхи, наші приховані бажання, наші слабкості, які ми боїмося показати навіть собі. Приклад із життя. Уявіть дівчину на ім'я Оля. Вона завжди усміхається, завжди готова допомогти, і всі навколо вважають її ідеальною. Але одного дня вона повертається додому, зачиняє двері і відчуває, як всередині неї наростає гнів на себе, на інших, на весь світ. Вона боїться цього гніву, бо він не вписується в її ідеальний образ. Юнг би сказав, це її тінь кличе її познайомитися з собою справжньою. І знаєте що? Цей гнів не ворог, а провідник до її душі. Тінь – це не просто красиве слово чи образ із казок. У психології Юнга це ті частини нашої особистості, які ми ховаємо від світу і від себе. Це може бути гнів, який ми стримуємо, заздрість, яку ми соромимося, сором за наші невдачі чи навіть творчі пориви, які ми боїмося показати, бо що скажуть люди?
Ми часто думаємо, якщо я визнаю це в собі, то стану гіршим. Я не зможу бути тим, ким мене хочуть бачити. Але Юнг стверджував протилежне. Ігноруючи тінь, ми стаємо неповноцінними, розірваними на частини. Уявіть собі хлопця на ім'я Андрій. Він завжди стриманий, ввічливий, ніколи не підвищує голос. Усі вважають його зразком спокою, але одного разу він зривається на друга через якусь дрібницю, наприклад, той забув передзвонити. Чому так сталося? Бо його тінь – та частина, яка хоче кричати, коли всі мовчать, яка хоче бути почутою, вирвалася назовні. І тут постає питання, чи готовий Андрій прийняти цю тінь, подружитися з нею, чи знову зажене її в клітку, прикидаючись, що її не існує? А як би вчинили ви? Юнг вважав, що самопізнання починається з мужності. Мужності подивитися на те, що нас лякає, що ми ховаємо навіть від самих себе. Це не означає, що ми маємо стати злими, агресивними чи егоїстичними. Це означає зрозуміти, наші погані сторони – це не вороги, а вчителі, які можуть нас багато чому навчити. Розповім вам історію з життя. Моя знайома Катя довго вважала себе слабкою людиною, бо боялася конфліктів. Вона завжди погоджувалася з іншими, навіть коли це йшло проти її бажань. Але одного дня вона сказала «ні» людині, яка роками її ображала, колезі, що постійно перекладав на неї свою роботу. І знаєте що? У той момент вона відчула не сором, не провину, а силу. Її тінь, страх бути поганою, страх сказати правду, стала її союзником. Вона зрозуміла, що цей страх не робить її слабкою, а навпаки показує, де вона може стати сильнішою. А що ховається у вашій тіні? Які частини себе ви боїтеся прийняти? Подумайте про це прямо зараз. Можливо, це перший крок до нового вас. Ми живемо в світі, де від нас постійно щось чекають. Будь успішним, будь добрим, будь як усі. Суспільство ніби малює нам картинку ідеального життя. Хороша робота, щаслива сім'я, усмішка на обличчі двадцять чотири на сім. Але Юнг казав, справжня свобода – це коли ти можеш бути собою, навіть якщо це не подобається іншим. Уявіть собі людину, скажімо, Марію. Вона мріє малювати картини, створювати щось унікальне, але працює в офісі на нудній посаді, бо так треба, бо це стабільно. Її душа кричить, хоче вирватися, але суспільство шепоче – не висовуйся, роби як усі. Юнг називав це кризою ідентичності, коли ми втрачаємо зв'язок із собою справжнім через тиск ззовні. І знаєте, що він радив у таких випадках? Зупинитися, зробити паузу, задати собі просте, але складне питання.
Чого хочу я, а не світ навколо мене? Спробуйте це прямо зараз. Закрийте очі на секунду і подумайте, що б ви робили, якби не боялися осуду. Може, писали б музику, подорожували, чи просто дозволили собі відпочити без почуття провини. Усі ми хочемо бути хорошими людьми. Але що це взагалі означає? Допомагати іншим, не злитися, не сперечатися, бути зручним для всіх. Юнг вважав, що справжня доброта – це не про те, щоб подобатися всім навколо, це про чесність із собою. Бо якщо ти ховаєш свій гнів, свій біль чи свої справжні почуття, щоб здаватися хорошим, ти обманюєш і себе, і інших. Уявіть собі чоловіка на ім'я Сергій. Він завжди поступається друзям, родині, колегам. Усі вважають його ідеальним. О, який він добрий! Але одного дня він вибухає через дрібницю. Наприклад, хтось випадково штовхнув його в метро. Чому так сталося? Бо його доброта була маскою, за якою ховалася втома, роздратування, невисловлені емоції. Юнг би сказав, справжня доброта – це коли ти можеш бути собою, визнавати свої почуття і водночас поважати інших. А як ви визначаєте бути хорошим? Чи не жертвуєте ви собою заради цього? А тепер поговоримо про страхи. Ми звикли їх уникати, тікати від них, прикидатися, що їх немає. Але Юнг вважав, що страх – це не просто ворог, а сигнал. Він показує, де в нас є рана, яку треба зцілити, або бажання, яке ми боїмося визнати. Уявіть, ви боїтеся виступати перед людьми. Серце калатає, долоні пітніють, голос тремтить. Чому? Може, це страх бути неприйнятим, осудженим? Юнг радив не тікати від цього страху, а розібратися, що він хоче вам сказати. Моя подруга Аня боялася самотності. Їй здавалося, що залишитися наодинці – це провал, ознака того, що її ніхто не любить. Але одного дня вона наважилася провести вихідні сама, без друзів, без телефону. І знаєте що? Вона відкрила в собі талант до письма. Її страх став провідником до нової сторони її особистості. А який ваш страх може щось підказати? Може, страх невдачі ховає вашу сміливість? Чи страх змін – ваше прагнення до свободи? Життя – це постійні зміни, нова робота, нові люди, нові виклики. Але чому ми так чіпляємося за старе, за звичне? Юнг казав, зміни – це не просто зовнішні події, це еволюція душі.
Кожен крок до нового – це шанс стати ближчим до себе справжнього, до тієї версії себе, яка не боїться бути собою. Подумайте про момент, коли ви боялися щось змінити. Може, переїхати в інше місто, розірвати токсичні стосунки, чи просто змінити зачіску, бо «а що подумають люди?». Але коли ви це зробили, чи не відчули полегшення, ніби скинули важкий тягар? Юнг називав це індивідуацією, процесом, коли ми стаємо цілісними, об'єднуючи всі частини себе – світло і тінь, страхи і мрії. Розкажу історію. Мій знайомий Ігор роками працював на роботі, яку ненавидів. Він боявся піти, бо стабільність. Але одного дня він ризикнув, звільнився і почав свій маленький бізнес. І хоча спочатку було страшно, він сказав мені: «Я нарешті відчуваю, що живу». А які зміни ви відкладаєте? Іноді здається, що всередині нас точиться справжня війна. Одна частина хоче спокою, тиші, затишку, інша – пригод, ризику, нових горизонтів. Одна хоче догодити всім навколо, інша – кричати про свої бажання, свої потреби. Юнг вважав, що ці внутрішні конфлікти не проблема, а можливість зрозуміти себе глибше. Уявіть дівчину на ім'я Юля. Вона не могла обрати між кар'єрою і сім'єю. Її розривало. З одного боку, вона хотіла будувати успішну справу, з іншого – бути вдома з близькими. Вона мучилася, доки не зрозуміла, їй не треба обирати одне чи інше. Вона може знайти баланс, який працює для неї. Її внутрішній конфлікт став поштовхом до нового життя, де вона навчилася слухати себе. А які конфлікти живуть у вас? Може, ви боїтеся признатися собі в чомусь? Чи, навпаки, давно пора зробити вибір? Світ тисне на нас щодня. Очікування батьків. Коли вже одружишся, коли купиш квартиру, вимоги роботи, працюй більше, будь кращим. Стандарти соціальних мереж. Виглядай ідеально, живи ідеально. Юнг казав, ця війна між нашим «я» і зовнішнім світом неминуча. Але перемога не в тому, щоб здатися, підлаштуватися під усіх, а в тому, щоб знайти гармонію між собою і світом. Уявіть, ви хочете бути собою, наприклад, носити яскравий одяг чи говорити те, що думаєте, але боїтеся, що вас не зрозуміють, засудять. Юнг радив у таких випадках прийняти своє одиночество не як слабкість, а як силу. Бо в тиші, наодинці з собою, ми чуємо свій справжній голос. Спробуйте це сьогодні. Вимкніть телефон, побудьте самі. Що ви почуєте? Може, бажання, про які давно забули, чи спокій, якого так бракує?
Отже, що нам дає Юнг? Він каже: не бійтеся своєї тіні, своїх страхів, своїх змін. Це все частини вас, і коли ви їх приймаєте, ви стаєте вільними, не ідеальними, не хорошими за чиїмись стандартами, а справжніми. Задайте собі питання: що я ховаю від себе? Який страх я можу прийняти вже сьогодні? Яку зміну я можу дозволити собі зробити? Ця подорож нелегка, вона вимагає сміливості, чесності, терпіння, але вона варта того. Бо в кінці вас чекає не просто розуміння себе, а справжня внутрішня сила, сила бути собою в світі, який постійно намагається вас змінити. І це, мабуть, найбільша перемога. Якщо вам сподобалася ця подорож у світ Юнга, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїми думками в коментарях. Що вас лякає в собі, а що надихає? Які маски ви носите? І чи готові ви їх зняти? Давайте розбиратися разом. До зустрічі в наступному відео. І нехай ваша подорож до себе буде захоплюючою.